Доброго вечора. Ми з України. Волонтерський штаб ЛАД привіз фуру гуманітарної допомоги, медицина для одного з медичних закладів Черкаській області.
Дякуємо волонтерському штабу ЛАД за допомогу.
Дякуємо тим, хто зібрав цю гуманітарну допомогу. Це клуб українців місто Вайле, Данія. Ірина Романчук, Тетяна Матющенко та всі їхні партнери. Працюємо на перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ось такий дуже важливий апарат. Коштує 2 мільйони.
Пан Віталій. Що ми робимо?
Діаліз. Вигружаємо вантаж для одних із медзакладів спільно з Іваном. Він із цим столом когось приб'є зі співробітників. Якщо не будуть ви заважати.
Доброго дня.
Ми приїхали у обласний госпіталь ветеранів війни.
Скажіть, будь ласка, яку допомогу ви нещодавно отримали?
Ми отримали допомогу від донорів з Данії завдяки плідній співпраці з волонтерським штабом ЛАД. Велика їм подяка. Допомогу отримали у вигляді матрасів ортопедичних, медичних розхідників та іншого обладнання.